Всім привіт! Ви на каналі Суха Аналітика. Сьогодні поговоримо про те, як Севілья перемогла Рому в фіналі Ліги Європи і всьоме виграла цей турнір. Обсудимо те, наскільки закономірний був цей результат, обговоримо всякі цікаві тактичні моменти цього матчу, як зазвичай в мене на каналі. Поїхали. Це Жозе Моуріньйо. Він мені нагадує людину, яка, знаєте, в Mortal Kombat є така гра, і там можна просто затиснути блоки і тицнути кнопку атаку. От він один з таких людей. Такі люди нікому не подобаються, тому що, по-перше, коли ти проти них граєш, цікавого мало. Ну, тобто, що це за таке, за така веселуха, де вся тактика? От. І окрім того, їх не люблять, тому що перемогти в таких людей важко. Попри те, що це банальна тактика, вона зазвичай працює. І найбіль-, найчастіше вона працює саме в таких вирішальних матчах, коли головне відзахищатись. От, ми про це поговоримо, як це виглядало на футбольному полі, і е, покажемо на прикладі Севільї, чому це насправді працювало краще. І я озвучу таку доволі контроверсійну думку, що Рома виглядала в цьому фіналі краще. Так, вони в результаті програли по серії пенальті. Е, я не вважаю, що це якась сенсація чи страшна несправедливість, але я покажу, чому Рома, по-моєму, була краще в цьому матчі. Давайте почнемо з самого початку, самого базового, це те, як Рома захищається, коли сідає глибше. Е, це таке чітке п'ять три два, ніхто з цієї п'ятірки не спішить висуватися вперед. Зазвичай все зводиться до того, що ця п'ятірка передня направляє десь атаку на фланг, і тоді вже один латераль висувається, пробує затиснути на фланзі. І зазвичай це працювало. Однак був випадок такий доволі яскравий, який показує, чому це може провалитись. Там Абрахам і Дібала висунулись вперед і їх відіграли. Тобто вони повертаються назад, вони ніколи там особливо не спішать, але в захисті повертаються на свої позиції. Так от, вони ще не повернулись, а вся команда грає так, ніби вони вже повернулись. Тобто, ось бачите, в Севільї там йде атака через фланг, там здвоєні фланги, два футболіста, і на цих два футболіста висувається чотири футболіста Роми. Вони так зазвичай роблять, тому що це надійніше, але при тому там Дібала з Темі Абрахамом повинні тоді сісти всередину захищати. От. Та як їх немає, і виходить вийти з цього пресингу в чотири футболіста, то йде передача на Ракітіча відразу, і в нього дуже багато часу. Він підбирає ногу прям стільки, скільки йому хочеться, ніхто не встигає висунутись, і дуже якісний удар в штангу. Ось це насправді той випадок, коли Рома провалилась в своєму захисті, тільки за рахунок того, що нападники не сіли. Вони захищались вісім футболістів, а не в десять. Але зазвичай вони захищались в десять, там ще один такий епізод був схожий в другому таймі, де дали пробити. Але Рома більш-менш захищалась надійно. Тепер щодо того, як Рома розвивала свої атаки, тому що якщо вони захищались по принципу «ви нам не заб'єте», то атакували вони по принципу «тепер ви нам точно не заб'єте, бо ще й у нас м'яч». Що я маю на увазі? Вони, по суті, ніяк не міняли свій, свою побудову при тому, як розвивали м'яч. Залишалась лінія позаду з трьох футболістів, так, вони ставали трішки ширше, а латералі майже не піднімались. Тобто так, вони давали там три-чотири кроки вперед, але задача латералів то зазвичай якось продавлювати лінію захисту суперника, тобто забігати їм за спини, заставляти сідати глибше футболістів, які там проти них грають, і тоді захисники можуть ще просувати. От футболісти Роми цього не робили, було таке завдання захищатись. Тобто вони, по суті, грали там три захисника, латералі трішки піднімались в лінію до опорників, і е, далі вище там єдина зміна – це Пелегріні. Піднімався вище або в позицію під нападником, там е, під Дібалою і Темі Абрахамом, або ж ставав десь в лінію, і тоді Дібала міг стати ширше фланг, або навпаки Темі Абрахам, тобто вони там троє вза- взаємодіяли. От, ну, це нам Інтер покаже, наприклад. Я думаю, що латералі Інтера при м'ячі в ситуаціях, коли м'яч в Інтера, будуть набагато вище. Звернете собі увагу в Лізі Чемпіонів, коли будемо дивитись фінал. Такий розвиток атаки від Роми, він дуже консервативний, ви там навряд чи пропустите контратаку, навіть якщо десь втратите м'яч, але разом з тим захисту Севільї ви ніяких завдань не ставите. Навіть якщо пройде якась там розрізна передача, на що шансів не так багато, ну тому що ви там п'ять футболістів позаду м'яча, тобто, е, ну, означає, що там п'ять ваших футболістів залишається проти дев'яти-десяти футболістів суперника. Їм буде все одно важко. От. Але от, наприклад, в цій ситуації вони витягнули гравців Севільї на себе. Іде дальня передача, бо короткою пройти дуже важко в такій ситуації. І там Темі Абрахам виграє боротьбу на другому поверсі, скидає на Дібалу. Дібала перший на м'ячі. І тут видно, що в принципі це розрізало захист Севільї на дві групи. Перша група висунулась за футболістами Роми, а інша залишилась в захисті. Тобто компактність Севільї трішки страждала. При тому, насправді, причин не було, там або захисники мали би висунутись вище, або тоді група пресингуюча не мала би так сміливо йти вперед. Тому що, а навіщо, якщо там все одно п'ять футболістів Роми, вони все одно вас розкатають. От. Але сталося, що сталося, розрив. І окрім того, ми бачимо, що тут є чудове забігання по правому флангу від Челіка. Там опонент, який по ньому грав, не, зра... не зреагував. Це був Брайан Хіль, і таке враження, що він просто, знаєте, проспав. Ну, тому що тільки що от Челік стоїть, не йде, не піднімається там три хвилини, поки Рома розпасовує передачу, а тут раптом він побіг. І от Хіль якби не включився в епізод, насправді дуже небезпечно могло бути. Вже на початку матчу дуже таке банальне просто закидання і переведення на сусідній фланг, просто його не зробили. А ось ситуація, де Рома вже просунула м'яч трішки вище вперед, але розстановка футболістів та сама, просто трішки вище. Трійка позаду, латералі на лінії з опорниками і три футболіста попереду. Е, знову ж таки, тут чітко видно, що Севілья сіла вже в свою лінію захисту. Тобто вони сіли глибше, видно цю структуру чотири два три один, там нападник десь попереду залишився. Іде передача на Дібалу. На правий фланг він, він відкрився, тому що там один з центральних півзахисників піднявся в лінію вище. Там Телес грав по Дібалі, він намагався тримати щільніше центральний коридор між собою і центральним захисником, тому він по Дібалі прийшов трішки з запізненням.
Що дало можливість Дібалі прийняти, прийняти м'яч і розвернутися до воріт. Вже на рідній штрафному майданчика це вже не добре. Але це дрібниця, тому що знову ж таки Хіль повністю відпускає Челіка. Він його не вважає за людину чи що, тому що там ситуація, по суті, то два в два була. От, але Хіль просто пішов страхувати свого е, захисника Телеса проти Дібали страхувати. От. Челік, відповідно, вривається в штрафний майданчик. Цього всього ніяк не очікували опорники, які побігли відразу страхувати. Відповідно, в опорну зону вривається з іншого боку Спінаццола, от, по якому також грав його е, фланговий півзахисник. Там була зона відповідальності Окампоса, ми чітко це бачили на початку атаки, але коли почав рухатись е, Спінаццола, то Окампос якби залишив свого футболіста. Таким чином, ми бачимо, що Рома провела атаку в п'ять футболістів. І в результаті вони всі забігли навіть в штрафний майданчик, і насичення штрафного майданчику в п'ять футболістів завершення атаки – це дуже круто. Я завжди кажу, що топові команди це намагаються робити, але в топових команд зазвичай ще три футболіста довкола штрафного залишається. І це якби більше озадачує команду суперника, тобто вони повинні ще й страхувати опорну зону. Зверніть увагу, в Роми біля штрафного нікого нема. Вони проводили атаку сугубо в п'ять футболістів проти дев'яти футболістів Севільї. І при тому двох футболістів банально проспали. Ось що насправді було не так з Севільєю, якась недоконцентрація, вони не розуміли, що Рома атакує всього там невелику групу футболістів, зіграйте щільніше там по забіганню Челіка на, насправді, ось де перший провал. Ну і Окампос теж не допрацював, тому що він там думав, що опорна зона в принципі страхується опорниками, а вони втікли, тому що там провал стався на фланзі. Таким чином, Севілья, як бачите, ну, дуже просто їхній захист проходився, це восьма хвилина матчу. Можна сказати, що вони не включились, але ж фінал Ліги Європи, ну, come on. І тепер я ще хочу показати, як Рома зустрічала Севілью, коли ті розпочинали свою атаку, тому що це теж показово, там немає нічого цікавого, насправді Рома просто п'ять футболістів сідали позаду, два опорника сідали назаду, а от Пелегріні і два нападника, які там, Темі Абрахам спочатку і Дібала, потім вони мінялись. Але ця трійка футболістів просто, по суті, вони більш-менш проактивно діяли проти м'яча. І проти цього недотиску Севілья завжди мала вихід там направо, наліво, тобто в них оце от піднімалися флангові захисники, завжди були варіанти для передачі. Я не думаю, що Моуріньо ставив якусь конкретну задачу там відбирати. Неможливо це ставити таку задачу групою в три футболіста, так, до них там опорники підключались, коли треба було, але стартові дії починали всього цих три футболіста і більше до них ніхто особливо не підключався. Але тим не менш, в таких от спробах відібрати я нарахував чотири обрізки від Севільї.
Ну, тобто це дуже багато для такого матчу, і це дуже багато, враховуючи те, у що намагалась грати Рома. Ось, наприклад, тут епізод, далі я вам ще просто скріншотами покажу, де були такі самі відбирання, ближче, більше навіть в другому таймі їх було. Рома, головне, що грала в надійність, і там, можливо, вийде зачепитись. І насправді навіть виходило. І взагалі, особливо по першому тайму, то гра Роми була значно зріліша. Тобто вони, вони забили цей м'яч, в них були якісніші моменти, акцентованіші удари. От, ми бачили, там момент був один в Севільї, де пробивав Ракітіч, але як Рома забила. Почалося з того, що Севілья відібрала м'яч там в Роми на своїй половині поля, пішов виніс. Виносив Хесус Навас, і він, як і інші гравці Севільї, більше хотів в цьому матчі забити, схоже. Він почав давати ширину, те, що, в принципі, повинен робити фланговий захисник, те, що не роблять захисники Роми, тобто вони не розходяться, не піднімаються. Натомість він проспав те, що Матіч забрав м'яч в Ракітіча, ну він його відтиснув, інший гравець Роми підібрав цей м'яч і відразу готова передача на Дібалу. І ось цей коридор, який там став трішки більше можливим за рахунок того, що Хесус Навас спочатку пішов в ширину, поки м'яч ще був нічийний, того, що гравці Роми не роби, не робили зазвичай в цьому матчі, тому що вони грали надійніше. І він трішки проспав це, що м'яч вже втрачено. Тобто там було видно, що вже пора звужуватись. Коридор залишився, Дібалі цього коридору хватило, щоб реалізувати. А в захист Наваса можна сказати те, що він, по суті, створив гол для Севільї. Це вже було в другому таймі. Там з флангу вдалося подати з-під захисника, але якісно. Ну, тобто Рома інакше подавати її не дозволяла, і, в принципі, в штрафному теж була перевага футболістів Роми. Знову ж таки, але там швидкість ніг Наваса зіграла свою роль. І там також не хватило захиснику Роми Манчіні. Так він не встиг зреагувати, рикошет і м'яч у власних воротах. Тобто так рахунок став один один. А далі матч пішов по сценарію до серії пенальті. Я не хочу багато говорити про серію пенальті, про додатковий час. Додатковий час – це взагалі біль, тому що я дивився цей футбол вже в другій ночі, а вони, ну там, я перемотав, тому що дивився в записі, і я перемотав, напевно, хвилин п'ятнадцять з п'ятнадцяти плюс семи доданих в другому екстратаймі. Ну, це було щось дуже повільне в плані футболу. От, е, були натяки на пенальті, там е, Темі Абрахаму ніби як по голові дали, ну тобто дали, але я хочу сказати, що він пірнав за цим м'ячем. Мені здається, що захисник е, Севільї спершу заніс ногу для того, щоб винести, він це, можливо, свідомо, можливо, справді просто за рахунок бажання хотів вибороти цей м'яч, але він там його ніяк не виборював, і все ж він опускав голову донизу. Ну, тобто, очевидно, що Якщо фіксувати такі пенальті, то люди почнуть грати підкати головами. Тобто, ну, це погана ідея. Можна було, звісно, причепитись, і арбітри могли поставити це пенальті. Я хочу сказати, що мені подобається рішення не поставити там пенальті, ось так. І на гравцях Севільї теж ніби як було пенальті, але там, мені здається, була доволі чітка гра в м'яч. Тому якби теж питань нема. Тобто спочатку зіграли м'яч, потім так підкосили, але ну, знову ж таки, спочатку грав м'яч. І вона була, ну, така на тоненького, але була, м'ячик позбавили гравця Севільї. Щодо серії пенальті, то я би хотів лише виділити Ясіма Бону. Це воротар збірної Марокко також і воротар Севільї. Він, в принципі, одне пенальті забив, одне пенальті налякав гравця, він пробив штангу, правильно. От, тому, в принципі, цього було достатньо. Ну і якісне виконання від гравців Севільї. Плюс там одне пенальті голкіпер Роми зіграв надто впевнено, <laughs> зробив зайвий крок вперед і заступив за лінію. Прийшлось перебивати і фінальний рахунок. Так от, переходимо до якихось висновків. Рома провела дещо кращий матч. Я на, на, наполягаю на саме такому твердженні, тому що це не було якесь там страшне невезіння чи сенсація. Ні, Рома трішки краще виглядала, але не так солідно, як хотілося б, напевно, фанам Роми, тому що, ну, якби, володіння м'ячем майже вдвічі більше в Севільї. І якщо володіння таке велике, якщо ви сідаєте глибоко, то може бути рикошет. Ось вам, будь ласка, і один-один. Тому, якби, можливо, і самі винуваті. І будь це якийсь молодший спеціаліст в плані досвіду, а не Жозе Моуріньо, то був би якийсь урок. А так, звісно, винуваті арбітри. От. Щодо клубу, як Рома це повинна сприймати, це повне фіаско в кінці сезону. Я ще, мабуть, місяць тому вважав, що сезон для Роми не такий провальний, тому що вони потрапляли в Лігу чемпіонів з чемпіонату. Зверніть увагу, п'ять останніх турів, там всього лише дві нічиї. Тому зараз вони вилетіли з зони Ліги чемпіонів. А тому це було, це відбулося і через ту причину, що вони акцентували зусилля на Лізі Європи, там особливо з Фейнордом всі сили були кинуті. От, і зараз такий от провал в серії пенальті вилетіти. Тому це от трішки удар по клубу. Зараз їм буде важко втримати якихось своїх лідерів, можливо, важче підписати нових футболістів. Щодо Севільї. Щодо Севільї, то це спасіння сезону. Це ось е, третій їхній тренер вже, не бачу тут на фотографії. Е, за цей сезон вони були вже і в зоні вильоту, зараз на одинадцятій позиції я дивився. Е, можуть ще піднятися трішки вище, але це вже насправді не суттєво, тому що в них є квиток в Лігу чемпіонів, значить вони то якраз своїх лідерів, яких захочуть притримати, зможуть, того самого Ясіма Бону або притримують, або можуть продати за більші гроші. Це суттєво. От, ну і можливо когось підпишуть, тому що практика показує, що їм зараз важко боротися в Ла Лізі за позицію в Лізі чемпіонів. Що якби треба такому клубу, вони взагалі розмови йшли про те, що вони хочуть конкурувати там за якісь серйозніші амбіції. Е, Навіть боюся його говорити вголос, які то можуть бути серйозніші амбіції в Ла Лізі для Севільї. Отож, Севілья тепер, я думаю, можна сказати офіційно, що це їхній турнір, тобто вже там якийсь сьомий титул, за скільки там років небагато. При тому, ну, знову ж таки, тут я все ж вважаю, була і доля везіння на їхньому, на їхньому рахунку, ну і яких суперників вони пройшли по ходу. Тож вітаємо їх. От, щодо мене, то я хочу створити телеграм-канал з живим спілкуванням про матчі футболу, тому що багато хто вже бачив коментарі, мені прям пише, що я думаю про той чи інший матч під іншим випуском. Тому давайте я створю телеграм-канал, будете там спілкуватися, я думаю, це непогана ідея. По крайній мірі спробуємо. Я насправді дякую всім, хто додивився цей випуск до кінця. Наступний випуск буде про фінал Кубку Англії, тому кому цікаво, теж підписуйтесь. Поставте вподобайки, якщо вам було щось цікавим. Все, щасливо вам, до побачення.